Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття аплікація з природнього матеріалу з елементами малювання. Вже зовсім скоро наступить зима і землю вкриє білий килим. Тому сьогодні про згадку про теплу осінь та жарке літо я пропоную зробити аплікацію метелика з висушених листочків. Але спочатку послухайте, будь ласка, казку Василя Сухомлинського «Два метелики».
Над зеленим лугом літали два метелики. Один білий, а другий червоний. Зустрілися, сіли на зеленому листочку та й хваляться. Білий метелик говорить: "Мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на білу хмаринку". А червоний метелик і собі хвалиться: "Ні, мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на сонце". Зайшло сонце, настала ніч. Обидва метелики посіріли.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась казочка про двох метеликів. Тож будемо починати працювати. Для роботи нам знадобиться яскравий аркуш паперу або картону, висушені листочки, клей з пензликом, ножиці про всяк випадок та олівець або фломастер намалювати вусика метелику. Для початку я пропоную підібрати листочки, викласти нашого метелика на папері. Дивимося, які листочки краще підходять для тулуба та для крилець. Дивимось, може щось треба підрізати. Ось я, наприклад, приберу кінчики листочків. Я вважаю, так буде краще. Так. Нібито готов метелик. Тепер будемо його приклеювати. Починаємо працювати. Спочатку я приклею тулуб. Беремо перший листочок для тулубу та ретельно змазуємо його клеєм та притискаємо до папіру. Можна скористатися серветкою, щоб дуже не забруднити руки. Так, беру наступний листочок. Також ретельно змащую його клеєм.
Це у нас друга половинка тулуба. Також притискаю його серветочкою. Тепер черга дійшла до крилець. Так, наступне крильце. Ось так, як гарно в нас виходить. У мене залишилось лише два крильця. Наша робота буде майже готова. Притискаємо гарненько серветочкою, щоб наші ручки були чистенькі. І останній листочок. Ретельно змащую клеєм та приклеюю. Притискаю його серветочкою. Все майже готово. Тепер беру, в мене олівець такий чорний, та малюю метелику вусика. Ось так. Подивіться, малята, який чудовий метелик в мене вийшов. Я чекаю, малята, на ваші роботи. До зустрічі, мої любі!